Їж це на сніданок та стрункішай. Уявляєш, поки ви спали, ваш організм працював наповну. Він таємно спалював зайві калорії. Але є ранковий стоп-кран, який може миттєво перекреслити всі його нічні старання. Цікаво, що це? Дивіться далі і дізнаєтеся, як зберегти цей природній процес схуднення. Річ у тім, що зранку наш організм особливо чутливий. Якщо перше, що ми з'їмо, це щось солодке, рівень цукру в крові різко підскочить. У відповідь виділиться інсулін. І він, на жаль, вимкне всі ті самі жироспалюючі гормони, які так старанно працювали уночі. Щоб цього не сталося і процес схуднення тривав надалі, ваш сніданок має бути багатий на білки, корисні жири. Саме вони допоможуть підтримувати роботу жироспалюючих гормонів протягом дня. Так, це збалансоване клітинне харчування, збалансований коктейль. Хочете дізнатися конкретні приклади ідеально збалансованого сніданку, який допоможе вам залишатися струнким? Підписуйтеся, ставте лайк, вподобайку і пишіть в коментарях свої запитання. У наступних відео я буду ділитися смачними та корисними рецептами, які я використовую уже більше 7 років. І це дає мені можливість утримувати свою вагу і насолоджуватися смачною їжею. До зустрічі!